До вашої уваги тунельна збірка турецької фірми Sente. Правда, вона не в повній комплектації. Ми знімаємо таке оглядове виставку на відео на виставці. Тут ще мають додатково мають бути крила, які підтримують короб з тієї, з тієї сторони і ось тут. Дані станки на ринку України ми продаємо вже близько п'яти років. Показали себе досить якісне, як якісне обладнання, без поломок. Є деякі там нюанси технічні, але це в кожному станку вони є. Працює з товщиною до, заявлено виробником, до один і два. Е, обов'язково рекомендуємо використовувати тільки лист, який є відрублений на гільйотині, а не нарізаний плазмою, оскільки на плазмі є прикалені краї заготовок і вони знищують, пошкоджують самі прокатні ролики, які закривають даний замок. Станок є хорошої якості, так, так як ми вже неодноразово говорили, використовуються тут тільки європейські та якісні електричні елементи, такі як запобіжники, автомати та інше. Органи управління тут дуже є прості, це є педаль. Включаємо на самому станку кнопку старт, нажимаємо педаль і вона працює. Що потрібно виключити, нажимаємо аварійну кнопку стоп і вона виключається. Звертайтеся в місто Луцьк до компанії «КВЕРБ» за обладнанням для вентиляції та іншим обладнанням для металообробки та деревообробки.